І ми продовжимо нашу тему про церкву. І в нас сьогодні будуть такі більш така робоче заняття. Я знаю, що багато із віруючих, які років 10 в церкві, то вони привикли просто сидіти і слухати. І все. Ви знаєте, що проповідь – це найнеефективніший спосіб навчання. Чуєте? Проповідь – це найнеефективніший спосіб навчання людей. Я повторюю ще раз, третій раз, бо бачу, не всі розуміють. От коли людина стоїть отут, це може бути проповідь, лекція, так? А люди сидять в залі і просто дивляться, це неефективно. Засвоєння менше 10%. При умові, що люди концентруються, конспектують і думають. Тепер не дивно, чому, тому що не дивно, що мільйон проповідей, а результат величезний. <laughs> Окей. Тому сьогодні ми будемо щось писати. Мені треба буде помічників. Якщо ви взяли з собою, бачу, ручки всі маєте, круто. Пороздавали. І наша тема, яку ми робимо, да, з вами, це не просто знання Біблії. Розумієте, так? Тобто ми говоримо про церкву сьогодні, тема, яка церква, якою нам бути. Чуєте? Повторіть, будь ласка, яка тема сьогодні?
Церква, якою нам бути.
А якою маємо ми бути, я не знаю. Це ми можемо знати тільки після того, як ми попрацюємо. Розумієте? Тут немає правильна відповідь чи неправильна відповідь. Тут роздуми, церква, якою нам бути. Чи знаєте ви, що той тип церкви, який в нас зараз є, оце служіння, яке є в неділю, так? Баптисти, п'ятдесятники, харизматичні церкви, в тій чи інший спосіб зародилися 150-100 років тому назад. В добу індустріалізації і зародку капіталізму, початку капіталізму. Оцей пізній протестантизм, до яких відносяться навіть і методисти, і баптисти, і пізніше Азуза 1905 рік, здається, п'ятдесятники, і адвентисти в тому числі. Так? Оцей тип церкви, як в неділю відбувається, він зародився 150-100 років тому назад. Тобто хор на сцені, так? Люди в костюмах, білих сорочках, чорні костюми, чорні галстуки, хор, люди сидять, жінки зліва, мужчини справа. Така строгість, знаєте, якщо ви були в церкві адвентистів сьомого дня, то навіть там ще зараз збереглася така традиція, не знаю, чи вона що зараз є, що зібрання починається з дзвінка. Дзинь!
І така хвилина мовчання, і потім починається рівно там о 9 годині. Розумієте, все по дзвінку. Зібрання рівно йде там 1,5 години чи 2 години. І от там пісня, проповідь, все строго, отак квадратно. Розумієте? Я скажу ще таку річ, що церква, будь-яка церква, це життя одного покоління. От ваше покоління і ваша церква – це ваші пісні, ваші традиції, ваші жарти, ваші ментальність, ваш тип людей, ваш тип культури. Розумієте? Покоління відходить, і той тип церкви теж помалу відходить. Але ми можемо бачити, що деколи традиція минулого покоління повністю копіюється і хоче бути перетягнута в нове покоління. Це дуже сильно видно, особливо в Америці. І ми починаємо розуміти, що є інші типи церков. Ну це так. Якщо у вас є питання, ви можете їх записувати, потім мені задавати. Добре? Тому що я деякі речі буду говорити, щоб провокувати, щоб заставити людей думати. Тому що церква – це місце, де люди думають. <laughs> Там, де народжуються нові ідеї. І дивіться, перше місце, яке ми прочитаємо, 1 Тимофія 3:15. То, що я перед тим говорив, воно стосувалося якби форми, культури. Розумієте? Але суть церкви завжди залишається. А що таке релігія? Релігія – це форма, позбавлена суті. Коли люди дивляться за формою і забули за суть. Тобто, в православній церкві, якщо ти зайшов, руки тримаєш так, все, тебе по рукам вдарять. У мене таке раз було, так? Плюс, як стати, як вийти. В пізній протестантській традиції це там можуть бути, от там, в хусточці прийшов, значить ти святий, без хусточки, значить не святий, там, штани, плаття, певний одяг, так, певна традиція. А ви зараз підете в американську церкву, так? І там пастор в капюшонці проповідує. І сидить 5 тисяч людей. І всі, ні одного чоловіка нема в костюмі, так? І питання, там Бог є чи там Бога нема? Чи Бог там, де є костюм? Та Бог і паралельно. Ви знаєте, якщо б ви попали на зібрання перших християн, ви б були здивовані. Воно би було б геть не так, правда? Хора не було, прославлення не було, гітари не було, барабанів не було. А що було?
Трясся від молитви.
Простота була! Просто збиралися, помазання і все. Розумієте? А потім то все появилося і, ну, таке. Щоб ви розуміли. Але суть церкви, да, вона має залишитися через віка і через покоління. І от важливо відрізнити, де культура, де культурне нашарування, українське, польське, американське, африканське, китайське. Розумієте, де є культура, так? А де є суть сама церкви. І так, я думаю, що ви вже знайшли 1 Тимофія 3,15, так? Павло пише Тимофію, він хоче до нього прийти і каже, але якщо я спізнюся, щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Тобто церква – це місце, де є правда, де є істина. Мені здається, що пізні протестанти, до яких я відношу баптистів, євангелистів, методистів, і п'ятдесятників, і харизматів в тому числі, вони втратили одну річ. Вони розвинули тему народження згори, і Христос мій особистий Спаситель, так? І втратили поняття справедливості. І зараз це дуже видно стосовно війни в Україні. Ми бачимо, що люди просто вірять в Бога, слава Богу, ми йдемо в небеса, і їм паралельно, що вбивають українців. Розумієте? Отакий парадокс російських п'ятдесятників чи російських баптистів. Ви зловили думку чи ні? От, розумієте, будь-яка теологія потім впливає на культуру. Будь-яка теологія впливає на те, як ти потім поводишся, і які рішення ти приймаєш. І от я почав думати, чому церква, чи в кавичках церква, Росії так себе веде? Чому? Вони зачаровані Путіном, вони духомани на них зійшов. Чому? Я, роздумуючи, дійшов висновку. Слухайте, це дуже важливо, я це ще не оприлюднював. Років 50-70 тому назад великий акцент робився, знаєте на що? На покаяння і особисте спасіння. Покаяння, особисте спасіння. Ти покаявся, йдеш на небеса. Все. Так? А поняття, що церква є пророчий голос в суспільстві, що церква говорить як пророк про справедливість, забулося. Це було притаманно, можливо, католицькій церкві або православній, яка має більш таку традицію стосунків держави і церкви, але пізні протестанти чи неопротестанти, так, в них це просто пропало з поля зору. Я чую там одне пророцтво, там при Путіну християнам було хорошо.
Християнам не може бути хорошо, коли є війна. Ви розумієте? Не може бути добре християнину, коли є несправедливість в світі. Іначе це просто секта, людей зібралися, хор співає, прославлення грає, пригають, танцюють чи плачуть. Немає значення. Розумієте, немає значення. А люди там вбивають, танками переїжджають. Я недавно говорив з психологом, бо хочемо організувати навчання для людей, які мають посттравматичний синдром. І вона каже, о, дівчина побачила, як людей розділи біля Макарєва, вивели на дорогу і танками по них їздили. Вона 12 років, вона мовчить, не говорить. Все, після того, розумієте? І ти коли таке чуєш, то думаєш, що ж це, що то робиться, правда? І церква має бути одна із перших, яка що говорить про справедливість. І тут Павло каже, що церква Бога живого, вона є стовп і основа чого? Істини. Ви розумієте? Тобто церква кричить, говорить, пророкує, як Нафан приходить до Давида і каже, ти та людина, ти забрав цю овечку. Ви розумієте, яка безкомпромісність? Не можна йти на компроміс з владою. Деякі люди бояться з Росії бути депортовані, тому ми благословляємо Путіна. Та ліпше хай тебе депортують, чим ти втратиш себе, чи як сказати. Ну, ми говоримо про те, що нам наболіло, чи як сказати. Так, Бог діє через церкву. Написано Єфесянам 3:10. Якщо є десь вода, я би був дуже дякую. Я знайшов. Єфесянам 3:10. Ви записали? Це вже відкрито було воно там. Там написано так, щоб тепер через церкву, уявляєте? Щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. Бог вибрав діяти через церкву. І церква більша, ніж спів. Церква більше, ніж поклоніння, чим прославлення, чим проповідь. Церква, вона як глашатай в духовному світі і владі на небі, і початкам мудрість Божа. Мудрість Божа. Знання і мудрість не одне й те саме. Мудрість – це примінення на практиці знання. От ми знаємо дуже багато, але ми не мудрі. Тому що не приміняємо це на практиці. Розумієте, в чому проблема? Мудрість не в тому, щоб класно говорити, а мудрість знати мало і примінити те, що ти знаєш. Можна знати ось стільки і примінити ось стільки. Це не є мудрість.
Що таке церква? В Біблії немає визначення церква, але ми говоримо про те, що церква – це сукупність. Знаєте таке слово сукупність? Сукупність, так? Всіх віруючих, що прийняли Ісуса Христа. Я би сказав ще так, що церква – це сукупність і спільність людей, що покаялися, прийняли Ісуса Христа, народилися згори і мають спільність з Богом і один з одним. З Богом і один з одним. І це є хрест. Розумієте? З Богом і один з одним. Тенденція, яка зараз відбувається в світі, яка почалася, коли в Європі була чума чорна, це потім це стало якби поштовхом до падіння феодалізму, зародження капіталізму і такого явища, як індивідуалізм, який продовжується. Ви замітили, що в Україні більш комуна, в Америці більш все індивідуалістично. І оцей процес продовжується. Раніше церква – це була ціла комуна, розумієте? Бути поза церквою – це була смерть. Це була смерть. Це як тебе викинули із племені, так, і ти погибаєш в джунглях. Зараз люди без церкви можуть обійтися. Нема проблем. І тому питання замітки втратило таку значення, як було колись, років 50 тому назад. COVID-19 поглибив цю тенденцію. Люди не ходили в церкву рік і вижили. І вони відкрили для себе, що можна обійтися без церкви, тобто без спільності з людьми. І ця тенденція індивідуалістична, вона далі продовжується. Розумієте, ми говоримо такі серйозні речі. Тому я кажу, що церква – це є спільність людей з Богом і один з одним. Тому що коли втратиться оця горизонтальна спільність із людьми, то фактично, не знаю, можливо, і втратиться суть самої церкви. В Біблії є різні прообрази церкви. Немає визначення, що таке церква, а є прообрази. І це поле, невіста, армія, тіло, будівля, храм, оселя. І от ми зараз будемо проходити певні місця, де буде говоритися про церква – це є храм або оселя. Хто вміє писати, будь ласка? Хто хоче бути писарем? Ніхто не хоче бути писарем? Окей, церква.
Церква. Дві крапки. Пишемо. Церква – це храм, оселя, так? Храм. Храм. Це образ, так? Або будівля. Будівля, так? І це написано Єфесянам 2:21, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Єфесянам 2, 21, 22. Є ще більше місць, ну нам хватить одного, так? Дальше. Поле. Церква поле. Місце, де це написано, бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле. 1 Коринтян 3, 9. Маємо храм, будівля, так? Поле. Це образи церкви. Далі. Невіста. Невіста. Це записано 2 Коринтян 11:2. Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. 2 Коринтян 11:2. 2 Коринтян 11:2. Далі. І ще два образи, і на цьому зупинимося. Отара. Всі знаєте, що таке отара?
Угу.
Що це таке?
Отара овець.
Ну, табун коні, а отара вівці.
Отара овець.
Це різні тварини. Зграя собак, стадо буйволів.
Прайд левів.
Натовп людей. Отара. Дії 20:28. Пильнуйте себе та всієї отари. Дії 20:28. Ви знаєте, чому треба писати руками? Моторика розвивається, зв'язок між пальцями і мозком. Ми всі друкуємо. І це, да, коли ти пишеш, да.
Зв'язок між пальцями і мозком.
Не хочете мати Альцгеймера, більше пишіть. Не хочете мати Альцгеймера, вчіть китайську мову.
Біблію читайте.
Читайте хоча б Біблію.
По-китайськи не буду вчити.
По-китайськи. Ні, мається на увазі чому? Щоб
Ні, потарили
Розумієте, от цивілізація змінюється, все змінюється. Але коли ти пишеш, ти запам'ятовуєш. Зорова така і така пам'ять всяка працює. І ще один образ – сім'я. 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 І це написано Євреям 2, 10, 13. Я зачитаю це місце. Бо належало, щоб той, що все ради нього і усе від нього, хто до слави привів багато синів, проповідника їхнього спасіння вчинив досконалими через страждання, бо хто освячує, ті, хто освячується, всі від одного, з цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи. Ми не думали, чому ми кажемо брат, сестра. Просто навіть не думаємо, знаєте, так слава Богу, ну це так само, що добрий день. А ми кажемо брат Олег. Та який він мені брат? Чи він не брат? Чи він брат? Сестра. Але це просто стало таким релігійним церковним жаргоном. Але початок воно бере дійсно від церкви, в якій були стосунки, як в сім'ї. Розумієте? Як в сім'ї, як відношення до рідного брата і до рідної сестри. У всіх цих образах є одна спільна річ. Яка? Хто знайде? Що є спільного в цих образах? Спільна річ.
Єднання.
Правильно. Це єдність і наявність більше, аніж одного елементу. Храм, багато каменю, так? Чи цегла. Поле, це не можна сказати, одне поле, один колосок. Поле – це багато. Невіста, ну, і то двоє. Отара, там пастух, чабан і багато овець. І сім'я. Це також більше, аніж... Це сім'я. Сім – сім'я. Ось. Коли ми ще кажемо, що церква – це тіло, ми беремо, так? То це сукупність багатьох клітин, органів і систем. Так? Я думаю, що в кожній церкві мали би бути присутні всі ці і більше образів церкви. Але в той чи інший період історії на перше місце виходить то чи інше.
Розумієте? І ось зараз ми розіб'ємося, не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, 13 чоловік. По 4 чоловіка, по 4 чоловіка. На 3 групи. І будуть такі, пророблюємо такі питання. Так? А ми можемо зараз придумати ще питання. Якому образу відповідає моя церква? Так, на даний момент. На даний момент. Тобто, чекайте, ми зараз не відповідаємо, це будуть групи, де будемо пророблювати. Так? Якому образу відповідає моя церква? В даному випадку тут всі члени церкви Life of Victory. Тобто Life of Victory, якого образу церкви? Який образ церкви, ви думаєте, на вашу думку, треба, щоб був більш виражений в церкві? Розумієте? Так? Тобто ми працюємо. Тут не є правильно чи неправильно, розумієте? Всі відповіді правильні. І далі. Емігранти в Америці, так? Який тип церкви для них має бути притаманним? Записали питання?
Ні, не записала, давай. <laughs> Sorry. Питання. Питання.
Питання, так?
Так.
Якому образу церкви відповідає моя церква?
Ага.
Який би образ церкви я хотів би, щоб був більш виражений? Це друге питання.
Чекай, чекай, скоро. Тайпати можемо скоро писати навіть.
Який образ церкви, на мою думку, має бути більш виражений? Тобто я би хотів, щоб цей образ церкви був більш виражений. Ну і третє питання – як призначення церкви в Америці, української церкви в Америці. Призначення таке, пороздумуємо. Дивіться, тут не є правильна відповідь чи неправильна відповідь. Не треба дивитися на пастора, на того, на сього. Розумієте? Просто ми дивимося і малюємо, як є. Як є. Тому що наша тема сьогодні – церква, якою нам бути. Церква, якою нам бути. Тобто, щоб ми були адекватною такою одиницею, ну, як самі для себе і для країни, де ми живемо, чи суспільства, як ми живемо, і так далі. Давайте трошки порозмірковуємо, про що ми маємо на увазі. Коли ми кажемо храм, будівля, у вас яка асоціація, коли тобі кажуть храм? Ігор, яка в тебе асоціація? Перше слово це правильно, друге вже ні. Храм, що в тебе? Що ти бачиш?
Щось святе.
Щось святе. Окей. Олег, будівля, що ти бачиш?
Ну, будівля то будівля.
Будівля, так?
Споруда.
Споруда. Тобто, розумієте, храм це означає камені, Будівля — це означає цегла, так? Це щось структуризоване, так? Це щось побудоване. От я думаю, що це церква, де є вчення, напевно, да, де все складають, все класно вчать, розбирають всі, де дар служіння вчителя він функціонує. Я так думаю. Поле. От уявляємо поле. Волошки, жито, так?
Пшениця.
Пшениця.
Кукурудза.
Чорнозем, чорнозем.
Чорнозем. От церква як поле, так?
Чорнозем.
А яке поле? Яке поорали, яке посіяли, де зійшло, чи вже дає колоски, чи вже жнива йдуть, розумієте? Тобто асоціацій може бути дуже багато. Церква як поле. Чим воно характеризується? Треба трохи уяву мати, розумієте? Щоб відійти від тої квадратно-гніздового методу, однотипності, знаєте. Далі. Невіста. Цікаво. Жінкам, напевно, краще, легше уявити себе невістою, а мужчинам в церкві уявити себе невістою при наших цих всяких двіжухах. <laughs> Ну, як ми невіста, так?
Красиво.
Ви знаєте,
Чисто.
чим характеризувалася невіста на Сході перед тим, як вийти заміж? Це її 6 місяців втирали. 6 місяців втирали мири. І вона просто йшла, вона не то, що вона душилася, так? А вона вже, її шкіра, її тіло було просочене оцими маслами красивими. Так? Естер 6 місяців все, що робили, це робили їй масаж і втирали це. Уявляєте собі, а? Ось що невіста. Тобто невіста — це не просто красива, там, вельон, а й в неї втирали, в неї щось вкладали. Тобто до неї відносилися як до чогось дорогоцінного. Ви розумієте? Зразу інша асоціація приходить, розумієте? Образ. Не просто шлюб.
Інвестор.
Під вільний вельон підете і все. Коса. Аж трошки інше. Далі. Отара. Асоціація. Церква отара. Це що? Пастух, чабан?
І всі за чабаном ідуть.
І всі йдуть за чабаном. Так? Всі вівці йдуть. Це, можливо, для вчення більш так, опіка. От, ну. Кожна група щось там робить.
Виховання.
Прошу?
Виховання.
Виховання. І тепер сім'я, так? От церква як сім'я. Образ церкви. Розумієте, то кожна церква, храм, поле, невіста, отара, сім'я. Розумієте? Типи різних церков. Чим характеризується церква, в якій домінантою є образ сім'ї? Чим?
Спілкування, близькі стосунки, відносини, повага, турбота, турбота, так?
Повага. Ремінець деколи.
Ремінець. Кожен знаходить свого виховання. <laughs> Тато брав ремінця, так? От церква сім'я, так? Розумієте? Про що я мав на увазі, так? Образи, асоціації, так? Окей, добре, ділимося на три групи і починаємо працювати. Непривично? Я знаю. Нестандартно? Я знаю. Але мозги треба включити. Можна зупинити.